Здатні керувати. Це моя думка. Була, є і ще й підтверджується, постійно підтверджується. Тому я ж дивився звіт, я що почну так зразу, за тринадцятий рік. У нас підприємців, і з того, як ця влада прийшла, щоб ви зрозуміли, на дев'ятсот вісім чоловік зменшилось підприємців. Тільки врахуйте, дев'ятсот. Це скільки вони знищили підприємців і зараз починають знищувати. Я говорю, я неодноразово говорив по підприємцю Палієнко, що звертався до Нестеренка. Я говорю, ці люди, я говорю, вони от, зрозуміло, от корупція, вся корупція, такі як Федун, позахвачували всі должності і керують містом. Я говорю, в свою
Кишеню, свою кишеню.
Ну, в кишені я не знаю як. Я говорю, понабирали собі на роботу і працюють. А от Галина Федорівна, вона завжди, от ви говорите, перекрутить ці факти і так класно розкаже все. От вона скільки мені лічно говорить: Сергій Леонідович, я вас так поважаю. Я говорю, це неодноразово, на радіо виступає, так, таке лє, що я навіть, ну, це я говорю, от душі скажу. На сорок сьомій сесії я говорив, якщо хто може чув, за те, як вони хотіли підвищити собі зарплату. Я тоді казав, що ми всі опозиційні депутати проти, щоб вони собі надбавки получали, коли місто не виконує не бюджет, вони призначили собі ці. І на чотирнадцятий рік вони на сорок восьмій сесії самі прийняли таке класне рішення доручити В О міської голови встановити посадовим особам місцевого самоврядування оклади, премії, доплати за ранг. Вони самі вже доручили, вже доручили. От ви розумієте, і вони кажуть, ми за місто. Я вам говорю, я ніколи не вірив цій владі, не вірив, я говорю, не знаю, я... Так що я ще хотів багато що сказати, але я скажу чесно, що ця влада не здатна керувати нами. Ми повинні достойних людей вибрати, які будуть керувати чесно, а не для своїх тільки бізнесменів.
Ні, я відповім. Я відповім. Послухайте, послухайте. Ну я ж не винна про те, що він каже, Галина Федорівна, ні, я скажу про, про робочі місця. Значить, депутат Бевза сказав, от передо мною звіт, який я вже прозвітувала за тринадцятий рік перед, перед Фастівським міськвиконкомом. Буду звітувати на громадській раді, запрошую всіх послухати цей звіт. І хочу сказати Бевзі, ну що ж можна перекрутити, як в Фастові створено в тринадцятому році тисяча триста робочих місць. Це по Фастову. Ми покажемо вам, покажемо вам Кожну людину, кожну людину і кожну статистику.
Да, Оксанка, на вулиці йде в міській раді, я тут на четвертому поверсі.
тисяча триста чоловік влаштувалися на роботу в дві тисячі тринадцятому році.
На четвертому поверсі.
Більш того, хочу сказати, три серйозні підприємства відкриваються в місті Фастові в дві тисячі чотирнадцятому році, які дадуть Фастову робочі міста. І ми працюємо, зустрічаємося з директорами, з колективами, поки ще робочі руки не набрані. Але ці три установи будуть працювати в місті Фастові. І для того, щоб вони працювали, міська рада, виконавчий комітет зробили все, щоб залучити ці підприємства до міста Фастова.
Друзі, друзі.